Та що ж таке? Другий раз за день. Так, мам. Що знов? Я озирнулася. Жінка однією рукою намагалася закрити сумку, другою трималась за поручень у маршрутці, а телефон притискала до вуха плечем. Їй явно було незручно розмовляти, це було помітно, та все одно мене різонув по серцю тон, яким вона відповіла мамі. Та зовсім не тому, що захотілося осудити, а тому, що я впізнала себе. Сама була такою ж, неодноразово гарячково шукала у сумці телефон і так само говорила: «Так, мам, що знов?» А потім злилася та чекала, коли закінчиться ця несвоєчасна розмова. Знов у мене питають, чи тепло я вдягнена, чи купила я таблетки, які по телевізору рекламували. Про них сказали, що вони просто чудодійні. Чи я пам'ятаю, що онуку не варто пити Кока-Колу та їсть чипси. Я сама знаю, які ліки купити, і я знаю про шкоду чипсів та газованки. Я вже давно доросла, а ці розмови з мамою перетворюють мене на безглузду школярку, і це дуже бісить. Думала я так частенько, поки одного разу на зупинці не побачила, як жінка, моя однолітка, плаче, погладжуючи телефон. Я подумала, що вона страждає так за зламаним телефоном, так він наче не з дорогих. Намагаючись бути тактовною, тихо спитала: «Вам чимось допомогти?» Жінка підняла очі і, вибачившись, сказала, що задумалась та забула, що знаходиться на вулиці. А ще сказала, що їй вже ніхто не допоможе. «У вас щось трапилося?» – продовжувала я співчутливо, тому що бачила, жінка явно турбувалася не через дурницю, та мені хотілося якось підтримати її. І вона розговорилася. Мами вже місяць немає, а я все чекаю від неї дзвінка. Вона кожного дня о 8 ранку телефонувала, питала про якісь дурниці. Я часом ледве стримувалась, щоб не накричати. Особливо у вихідні. Хотілось виспатись, а вона... Раптом жінка знову розплакалась. У мене стислося серце, а вона продовжувала. Я ж знала, що вона прокидалася дуже рано, в годин 5, та 3 години терпляче чекала, щоб подзвонити мені, думала, про що спитати, щоб не розлютити мене. Я ж так дратувалася, що вона говорить про всяку дурість. А їй просто було необхідно відчувати себе моєю мамою, як і раніше, потрібною мені. Ну чому я тоді цього не розуміла? Тут і в мене очі намокли. Господи, я ж також колись не почую маминого голосу, і багато-багато років мене ніхто не спитає про те, чи тепло я вдягнена, не нагадає про шкідливі чипси та колу. Я більш не буду почувати себе школяркою, я буду дорослою, настільки дорослою, що буду жити без мами. А як без неї? Холод пробіг по спині такий, що застукотіли зуби. Я тремтячими руками на силу знайшла у сумці телефон, набрала номер. «Привіт, мамусь!» В голосі матусі пролунала тривога.
Так, доцю, щось сталося? Ти що плачеш? Ну, як вона це відчуває? Я ж так намагалася здаватись веселою. Поспішливо сказавши, що все добре, спитала, як називаються таблетки, про які нещодавно вона говорила, мовляв, забула, вилетіло з голови. Мама з готовністю повторила. А я, подякувавши, попросила її телефонувати частіше, а ввечері пообіцяла сама їй подзвонити. Жінка на зупинці подивилася на мене якось особливо тепло. Ви молодець. А я ось завтра піду до храму. Там є улюблена мамина ікона. Коли я стою біля неї, чую маму. І ось сьогодні ця розмова у маршрутці. Ні, люба моя подорожня, ваша мама зовсім не хоче виносити вам мозок. Вона й так дуже боїться вас потурбувати, та їй зовсім не хочеться дзвонити через дрібниці. І сама того не відаючи, вона намагається знайти хоч якісь важливі причини для дзвінка, як може, як вміє, як виходить. Тому в її голосі стільки тривоги. Вона дуже старається показати вам, що не просто так телефонує. По справі. Стала б вона просто так телефонувати. Так, вона самотня та хапається за розмову з вами, як за ниточку, що тримає її на землі. Любі дорослі діти, не поспішайте дорослішати остаточно. Нехай ваші батьки ще довго-довго будуть поруч з вами. А для цього їм часом тільки й потрібно відчути, що вони, як і раніше, дуже потрібні своїм дітям.